Поетичне слово Лесі Українки. Саме воно було лейтмотивом на святкуванні сто двадцять восьмої річниці від дня народження поетеси в четвер, двадцять п'ятого лютого в музеї садибі письменниці у Колодяжному. Сто років тому, у далекому уже тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому, побачила світ друга за хронологією поетична збірка «Думи і мрії», віршовані рядки якої Леся писала саме тоді, коли треба було духовно перемагати хворобу, відчути нові сили для боротьби, піднятися над обставинами долі. Тому так тісно переплітається у цих віршах думи і мрії, особисте і суспільне.
Доле сліпая, вже згинула влада твоя, повість життя свого я відбираю від тебе, буду шукати сама, де дорога моя. Мрії рожеві, тепер я розстануся з вами, тихо відводжу обійми ясні моїх мрій.
Мов зачарована, слухаю голос надземний, ти блискавицею мусиш світити у тьмі, поки зорею рожевою край твій освітиться темний. Треба шукати дороги тим людям, що ходять в ярмі. Глянуть всі ті, що живуть у великій темниці, скажуть: се в нашій країні настала весна, грають по небі зірниці, ясні блискавиці, темна ще ніч, та вже хутко минеться вона.
Щороку сюди, у Колодяжно, приїздять люди, для яких години перебування на Лесиній землі, спілкування з людьми, які бережно плекають цей безцінний пласт вітчизняної культури, дають своєрідне творче натхнення, породжують нові трепетні дотики до глибин людської душі.
Коли народові дуже тяжко, і коли той народ уже, здавалося б, гине, то Бог посилає пророків. Якщо він гине від гріха, то Бог посилає пророків, щоб навели на путь істини людей. А коли той народ гине богноблений, то посилає геніїв, щоб були надією для того народу. То Леся, як і наш Тарас, послані Богом як надія, як дороговказ. Це так, як цілителі для зболеної народної душі, щоб вони показали їм світло, щоб вони показали їм оцю долю, ту зорю, яку бачила Леся, і яка вірила, що та зоря для неї. Так бідна, хворобою змучена дівчинка уже відчула в собі ту силу Божу, що її була послана з неба. Тільки нам треба у собі ту силу відчути. Силу Перемагати, силу боротися, виживати і бути людьми. Ні в якій біді не переставати бути людьми.
Які сніги, яка білява тиша між небом і землею залягли, хвилини й дні безжальний час розкришить, на вічних жорнах мелються сніги, падуть, ідуть від рання до обіду, єднають нас лиш крижані мости. І ще зима, та з Лесиного сліду вже перший пролісок шепоче: прорости.
Свято поезії закінчувалось. Гості щиро дякували усім, хто його готував та організовував: вчителям та учням Колодяжненської школи, працівникам музею садиби Лесі Українки і особисто його директору Вірі Михайлівні Комзюк, яка причетна до всіх днів народження поетеси у Колодяжному.
Віра Михайлівна е, причетна майже ну, до всіх від її народження, днів народження Лесі Українки і ювілейних пам'ятних дат родини Косачів. Але і в неї був ювілей не так давно. На, ну, так вийшло, не могла Всеукраїнська спілка краєзнавців тоді вручити свою подяку Вірі Михайлівні. Я хочу вручити їй подяку за ту працю, за е, її руки і серце, за те, що вона докладає разом зі своїм колективом в вінок шани Лесі Українки і шани родини Косачів. Віра Михайлівна, прийміть оцю невеличку композицію і цю подяку підписану головою Всеукраїнської спілки краєзнавців академіком Траньком.
І ще один характерний штрих цьогорічного свята. Після завершення поетичної частини його учасники мали змогу познайомитись з роботами талановитої волинської художниці, лауреата обласної мистецької премії Йова Конзелевича Валентини Михальської. Щось символічне було у такому поєднанні, адже Валентина, як і сто років тому її славетна землячка, усе ж зуміла духовно перемогти важку фізичну недугу і донести оточуючим, тепер вже за допомогою форм, кольорів та відтінків, багатий і неповторний внутрішній світ власного світосприйняття.